Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія сьогодні вночі намагалися перекинути до окупованого Криму чергову партію військової техніки, колони з БТРів, градів та вантажівок зафіксували на Кримському мосту, лунали вибухи та чорний густий дим. Відповідне відео опублікували партизани. Там додали, що в пасажирських вагонах ймовірно їде особовий склад солдат, який також попав під роздачу. Раніше з'явилася інформація, що російські окупаційні війська перекидають колони техніки з Криму до тимчасово захопленої Херсонської області. Партизани роблять все, щоб цю техніку не перекинули до лінії фронту. Сьогодні в окупованому Криму досить часто лунає сигнал повітряної тривоги. У цей час ворог припиняє будь-який рух Кримським Керченським мостом, а це безпосередньо впливає на його роботу, на пересування об'єктом. Про те, що до цього транспортного коридору, незаконно побудованого російськими окупантами, робота Зе Ес У не закінчена. Таку думку озвучив сьогодні голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук в ефірі телеканалу «Фрідом». Спікер нагадав, що цим шляхом, зокрема, росіяни доставляють на фронт військові вантажі, однак зараз це сполучення порушено. Це ще не остаточна робота природно наших збройних сил, сил спеціального призначення щодо цього транспортного коридору. Робота ще попереду, але вже сьогодні логістика порушена. Наскільки вони кардинально вплинули сьогодні на ситуацію на фронті, сказати доволі важко, тому що ворог підтягує резерви максимально всіми тими транспортними коридорами, логістичними, які в нього є, зазначив Братчук. Місто буде ліквідовано, вважає речник, але для таких операцій потрібна ретельна тривала підготовка. Думаю, що якраз той момент, коли окупанти намагатимуться скочуватися не тільки на території Російської Федерації, йти через кордон, а й у тимчасово окупований Крим, буде ключовим для того, щоб цей міст, як то кажуть, спочив у бозі. На все свій час, тому що такі операції необхідно дуже серйозно готувати, сказав Братчук. Він також зазначив, що українська бавовна на території окупованого Росією півострова з'являється часто і вона вже дає свої результати. Те, що сигнал повітряної тривоги у ворога звучить сьогодні постійно в Криму, щось вони там збивають, знищують, це вже тема окремої розмови. Дуже часто на території Криму з'являється українська бавовна і приносить свої результати, резюмував гість ефіру. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.